Ми вибрали дві локації. Цю локацію, це ми зараз на розворотному кільці Соборній, а також безпосередньо навпроти пам'ятника короля Данилу, де вони раніше і продавали квіти. А на цих двох локаціях управління архітектури розробило нам такі красиві ятки. Всі вони в одному вигляді, кольорі. Соціальне підприємство наше львівське на замовлення ці ятки виготовило, тобто дали роботу також і нашому соціальному підприємству «Woodluck». Цьому передувало ще багато зустрічей, і ще до недавнього часу було дуже складно насправді пропрацювати, щоб це було так, щоб комфортно було людям-продавцям квітів, щоб знайти порозуміння, тому що їх тут було скільки? Понад Так, і ми намагалися якось так розмістити і ятки, і знайти порозуміння з людьми, щоб всі були задоволені і представлені для продажу.
40 людей.
Ось тому на сьогодні в нас ми дуже щасливі, тому що це компроміс між всіма бажаннями наших продавців квітів. Два, абсолютно в правовому полі. Але що головне, що це впорядковане, гарне середовище. Тут можна зупинитись, це дуже гарно, тут приємно, комфортно людям. Мені здається, що це буде таким гарним новим місцем для містян. Вони вирощують квіти на власних присадибних ділянках. Ось ми передбачили це в рішенні. Ті, хто вирощує квіти на власних присадибних ділянках, будуть могти продавати ці квіти тут. Вони укладуть такі договори оренди конструктивних елементів, ось, будуть сплачувати невелику плату місту.
Ми тільки почали. Люди дуже цікавляться, людям подобається, задоволені, що ми нікуди не зникли, що ми повернулися, що ми є місцева квітка, наша така простіша, непривозна. І задоволені. Дуже добра ініціатива, бо ми ж також хочемо, щоб наше місто мало вигляд гарний. То є наша візитна карта, центр міста. Туристи ходять, люди часто купують квіти. І, звісно, що ми зацікавлені, щоб це було гарно. Вибрали нашу емблему, бо тому що ми не є хаотичні, у нас організація «Соняшник», і ми так нашу емблему вирішили на наші фартухи, щоб люди знали, з ким працюють. Ми щиро запрошуємо львів'ян на наші місцеві квіти приходити, купувати, звичайно.
Не можна вступати.
Дуже мені так сподобалося, воно тут так пасує просто. Я би ще тут каву поставила десь для людей. Люди собі милуються квітами, п'ють каву і дуже гарно. Я спочатку подумала, що це якийсь ветеранський бізнес, захотіла підійти поцікавитися, але раз це львівські місцеві квіти, це прекрасно.